Вас, друзі, оракул цілей поєднаємо з картами Таро, Ошо Дзен і рунами. І побачимо, яке послання нам прийде. Будівничий, відвага і сила, фізична міць, духовна витривалість. Що тут кажуть про будівничого? Ваша внутрішня здатність будувати, у вас є така внутрішня здатність будувати і створювати певні відчуття, глибокі відчуття в своїй душі. Тобто, ну не знаю, щось вам потрібно будувати. Можливо, зараз вам хочуть сказати, час зайнятися створенням чогось. У вас достатньо сміливості, щоб рухатися вперед. Вам дають достатньо сили фізичної та духовної, щоб вам нічого не було на заваді. Так, ну давайте ж розкриємо суть за допомогою ще карт, будь ласка. Зараз ще подивимося, що ще, про що тут. Дійсно, вам дають зараз новий період у житті. Ви стоїте на порозі величезних змін, і вам потрібно буде будувати своє життя, писати його, створювати цю главу життя з нової сторінки, з чистого аркушу. Але у вас достатньо для цього сил, у вас достатньо енергії і сміливості. Достатньо для того, щоб вийти із якоїсь закритої ситуації, щоб вийти назовні. У вас достатньо розуму, кмітливості, сили волі і рішучості, щоб ваші мрії почали здійснюватись. Вам даються всі шанси на те. Вищі сили сприяють вам, ведуть вас, вам дають нове якесь починання, енергію на це починання, шанс. Вам потрібно лише його взяти і творити, творити, втілювати в життя, в реальність те, що вам дають вищі сили, всі можливості брати і втілювати їх, і творити своє нове життя, нову главу свого життя. Ну ось, прекрасне послання, як на мене, чудові підказки. Беріть, кому це актуально, користуйтеся на благо. Дякую вам за те, що ви зі мною. Дякую за ваші підписки, за ваші вподобайки. Дякую за ваші коментарі та щирі слова побажань і відгуки. Мені дуже приємно. Дарую вам також тепло свого серця і, ну, ставте ще дзвіночок для того, щоб бачити мої наступні відео. І ми з вами постійно були на зв'язку. Всього вам найкращого!